Як вам ця прекрасна чудова новина, яка мене сьогодні з самого ранку розбудила, але я ніяк не нарікаю, бо вона мене збадьорила просто прекрасно. Завалився так званий Кримський міст.
Я можу констатувати, горить прекрасно, впало прекрасно, тому наше Чорне море і Азовське море, сподіваюсь, довершить свою справу, але жодним чином наші води не будуть тушити це прекрасне полум'я.
Чекаємо далі офіційної інформації. Так, я лише, якщо вам ви не проти, зачитаю власне позицію Офісу президента, реакція є, точніше, Михайла Подоляка, радника керівника Офісу президента. Я зацитую зараз. Крим – міст початок. Усе незаконне має бути зруйноване, усе вкрадене повернуте Україні, усе російське, окупаційне вигнане. Чудовий план, мені здається, він почав реалізовуватися. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, трішки про вашу службу. Де ви несете її? Ну, звісно, без таких подробиць, які не можна в ефірі озвучувати. Яка ситуація оперативна?
Я хочу вас запевнити, що батальйон «Свобода» в складі 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії виконує задачі. 4-та бригада зараз знаходиться загалом на східному Донецькому напрямку. Детальніше не хочу повідомляти, але повірте, і, на жаль, ситуація надзвичайно напружена. Тобто ми можемо говорити про успіхи на минулому тижні, там позаминулому, загалом протягом всього вересня на півночі Донецької області, Харківської області. Майже вся Харківська область вже звільнена, і з нетерпінням чекаємо, особливо наш батальйон, коли почнеться деокупація Сєвєродонецька, Рубіжного, Лисичанська, тобто таких міст. Але з іншої сторони хотів би констатувати, що надзвичайно напружена ситуація навколо Бахмута, тому що ворог руйнує це місто, як і зруйнував десятки попередніх українських міст, мирних міст. На жаль, я це місто знаю ще з 2014 року, і там, ну, власне, дуже багато українців проживає, саме патріотів України, і там ще на початку літа це було абсолютно мирне місто, там все працювало, люди жили спокійним мирним життям, наскільки це можливо через постійні повітряні тривоги і звуки техніки, звуки артилерії. А зараз на околицях цього міста надзвичайно напружена ситуація, але все ж таки, наскільки мені відомо, ворог не може цього, ну, наступати і не може просунутися навіть на метр, уже там останні декілька, ну, там півтора місяця, як точно. Тому і для мене незрозуміла логіка, коли вся оборона орків сипеться, коли їх відправляють на утилізацію просто там новими пакетами вже, а тут вони, ну, з іншої сторони, можливо, це вони сконцентрували залишки боєздатних частин, і в такій активній обороні, динамічній обороні можна буде перемолоти останні їхні боєздатні частини.
Ви знаєте, цю інформацію, яку ви зараз озвучуєте, і тактику, пане Володимире, підтверджує, зокрема, авторитетний інститут вивчення війни. Його фахівці кажуть, що зараз російське командування, воно хоче реабілітуватися за невдачі, і вони сфокусовуються саме на Донеччині, зокрема довкола Бахмута. Я теж дуже добре знаю це місто з 14-15 року, коли працював воєнним кореспондентом тоді ще в зоні АТО. І воно справді дуже гарне, і воно так вирізнялося на тлі таких промислових, сірих доволі міст Донеччини, зокрема. Тактика ворога яка? Накривати артилерію, лупити по цивільних. Що скажете там на вашому напрямку?
Ну, по-перше, почну з кінця. Тактика ворога накривати артилерію, що створена з часів Другої світової війни, коли сотні тисяч солдатів Жуков відправляв на горнило війни, і площами, тобто російська артилерія створена по всім артилерійським наукам накривати площею. Тобто ураження площею, площею, площею. Там про ніяку точність, вибірковість цілей не можна казати. З однієї сторони, це в багатьох випадках рятує наших бійців, українців, Збройні сили України, тому що вони, в принципі, гатять, але точність у них дуже маленька. А з іншої сторони, проблема в тому, що таким чином руйнуються, тотально руйнуються наші українські міста і села, випалюються ліси, перепахуються, переорюються наші українські поля, і це є величезна проблема. Загалом ми дякуємо західним партнерам, але все ж таки ще недостатньо поставляють західну артилерію, яка відрізняється високою точністю. Тобто це є високоточна артилерія, яка знищує чітко ворожу ціль. Щодо поставлених задач, вони люблять там до якоїсь дати, до якоїсь задачі, там просто перти, перти і виконати цю задачу.
Угу.
І ми прекрасно знаємо ще там з інших міст Луганщини і Донеччини, як вони використовують цю тактику вогневого валу, просто перемелюють кожну будівлю, де потенційно може бути український солдат. Але знову ж таки, ця тактика працює і проти них, тому що вони витрачають надзвичайно велику кількість зусиль, ресурсів, живої сили, тому що розвідати – це розвідка боями, де вони несуть величезні втрати, і те, що, власне, відбувається контрнаступ по багатьом ділянкам, це є свідченням того, що в них закінчуються одноразові солдати. Я так, ну, власне, вони так само називають свіжомобілізоване їхніх орків, яких просто відправляють без бронежилетів, з автоматами, бушними автоматами, просто, ну, вперед, вперед, і навіть не розказують, де противник. От вам ваша задача йти вперед і наткнутися на вогонь. Тобто, знаєте, така розвідка живим м'ясом. І Ця тактика працює проти них, тому що вони витрачають останні потенціали. І, повірте, Збройні сили України знайшли безліч способів боротися від створення хибних позицій, хибних цілей, хибних вогневих позицій, куди вони просто випускають ешелони снарядів і визначають свої вогневі позиції. Туди вже наша артилерія наносить удари, контрудари, там визначаємо точки боєприпасів, ті самі хаймерси, три топора просто знищують. Так і виманити ворога в вогневі мішки. Тобто дуже багато способів їхнього знищення. І, власне, те, що вони пруть і таким темпом, навіть в чому полягає суть того, що вони пруть? Вони величезну кількість боєприпасів випускають по Бахмуту, по оцим от південнішим населеним пунктам від Бахмута, величезну кількість боєприпасів витрачають. Але, ну, знову ж таки, оборона наша міцна, і ми навчилися тримати оборону навіть в таких умовах. Воно надзвичайно складно, коли кожну хвилину щось біля тебе щось вибухає, зривається, щось прилітає. Але, знову ж таки, стійкість Збройних сил України заслуговує найвищої поваги от в таких умовах. Просто уявити, що це як включене радіо, тільки замість музики постійні звуки прильотів, вибухів і сплески, ну, і дрижання ґрунту, там все інше.
Пане Володимире, я лише нашим глядачам скажу, що зараз ми намагаємось зв'язатися з Кримом, тимчасово окупованим. Є там українські партизани, рух спротиву, і обов'язково не пропустіть в нашому етері, буквально ще декілька хвилин, і будемо мати зв'язок з українськими партизанами. Цікаво, що вони нам розкажуть. І, пане Володимире, наостанок, скажіть, будь ласка, треба сьогодні, наскільки я розумію, після оцього вибуху чи сходження благодатного вогню на Кримський міст, цивільним бути особливо обережними в період оцих тривог повітряних, як ви гадаєте? Тому що ми ж знаємо, що не можуть зробити щось на фронті, що роблять? Б'ють по цивільних.
Ну, власне, держава-терорист себе показує як і при фронтових містах, так і в містах, які знаходяться задалеко сотні кілометрів від фронту, що вони просто хаотично наносять. Повторююсь те, що я сказав на початку ефіру, от, власне, і бійці батальйону «Свобода» так само закликають дотримуватися всіх правил, тобто там воювати – це справа військових, чоловіків. До речі, чоловіки всі мають проходити підготовку і готуватися, але вони, російська артилерія, російські ракетні війська створені для того, щоб масою накривати площу. Тому дуже важливо, щоб в них не вдалося попасти аж нікуди. Якщо вони випускають ракети, то ці всі ракети мають бути або збиті, або не нанести шкоди аж нікому. Ну, це от, власне, тому варто берегтися. Таку тактику застосовують Збройні Сили України і закликаю теж всіх громадян, коли чуєте звук сирени, триматися в укриттях, там ближче до укриттів, там не ризикувати лишній раз, адже це важливо, щоб Там будівлі, все можна відбудувати, якщо навіть і буде прильот. А от найголовніше цінність – це життя українців, громадян України, українських солдат тощо.